Вітаю вас, любі діти! Сьогодні Даніл приготує нам сніданок. Смачненький омлет. Запрошуємо всіх до перегляду.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми приготуємо смачний омлет. Для чого нам знадобиться? Сіль, яйця, м'ясо, сир, зелень, молоко. Беремо яйця, розбиваємо. Потім трішки додаємо солі. Ми беремо молоко і наливаємо. Можна без м'яса. Так як буде смачно. Беремо сир, додаємо. Багато зелені. Очень много витаминов. Додаємо трошки олії. Виливаємо на омлет сковорідку. Прикриваємо кришечкою. Чекаємо, коли приготуються. Можна додати овочі, які ви любите. Дивіться, як гарно вийшло. Смачно.